Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Всі зручненько сідаємо і заняття починаємо. Діти, а до нас сьогодні завітали непрохані гості. Погляньте, хто вони. Та це ж небезпечні мікроби.
А ми злючки розбишаки полюбляємо доставляти всім хвороби й проблеми. І зелений колір шкіри, біль в животику та в горлі. Ми, маленькі хулігани, називають нас мікроби.
Діти, а скажіть, а чи потрібні нам такі гості? А давайте послухаємо віршика Тетяни Лисенко «Мікроби». Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. Слід усім вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися. Повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Мікроби, а чи розкажете ви нашим діткам, а звідки ви прийшли та де ви живете? Щоб наші діти були обережними та оминали ці місця. Бо наші діти вам не друзі.
Там, де ми є, дуже весело, і у нас немає жодних правил. Ходімо, діти, з нами.
Ні, ні, непрохані гості, наші діти з вами не підуть. Дітки, але ж давайте дізнаємося, а в яких місцях та на яких предметах можуть бути мікроби? Де може бути небезпечно? Давайте із вами пограємо у гру, де живуть мікроби.
Знаємо, знаємо, діти, де живуть тепер ці розбишаки. Діти, а ви помітили, що мікроби сьогодні ну ніяк не хочуть від нас іти. А що ж нам робити? А давайте на допомогу покличемо мило.
Чую, чую, до вас йду, прожену я цю біду. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило.
Діти, я запрошую вас до досліду, чи бояться мікроби мила. Але цей дослід потрібно проводити лише із батьками. Давайте подивимося, а яку ж силу має мило. Дітка, для нашого досліду сьогодні потрібна ємність із водичкою, рідке мило, чорний перець, а також серветочки вологі, щоб витерти пальчика, якщо знадобиться. Дітки, а давайте ми у нашу водичку насипемо чорний перець. Але нагадую, насипати перець у водичку можуть лише ваші батьки або інші дорослі. Ми з вами уявимо, що чорний перець – це і є мікроби, які несуть велику біду. Діти, погляньте, як у нас багато крупинок перцю. Це і будуть мікроби, які чекають на нас скрізь. І буває так, що нам здається, що ручки чисті, але насправді на них знаходиться велика кількість мікробів, які можуть потрапити до ротика, до нашого животика, і кожен із нас може захворіти страшною хворобою. А нам цього не потрібно. І хоч нам здається, що ручки чисті, їх потрібно мити із милом. А зараз беремо пальчик і макаємо його у цю водичку. Що ж буде відбуватися?
Погляньте, діти, скільки бруду, скільки мікробів, скільки різноманітних бактерій у мене зібралося на пальчику. Я вам пропоную поглянути, як же ці мікроби відреагують на наше сильне рідке мило. Дітки, а зараз гарненько-гарненько макаємо нашого пальчика у рідке мило і опустимо його у нашу ємність із водичкою, з нашими мікробами. І поглянемо, що ж буде відбуватися. Гарнесенько набрали і макаємо. І, діти, погляньте, та мікроби ж від нас тікають, вони справді бояться мила. Діти, що ми з вами дізналися із досліду? Щоб не захворіти, потрібно руки з милом мити. Давайте поглянемо, як же ж це правильно зробити. Ви, мікроби, йдіть від нас, бо є мило тут у нас. Щоб рости і не хворіти, будем з милом і дружити.
Ну і нехай підемо від вас. Не потрібні нам такі друзі.
Ідіть, ідіть, і більше до нас не приходьте. А вам, дітки, я кажу, до побачення. Бережіть себе та будьте здоровими!